Ми намагаємося знайти певну логіку у деяких в діях, зокрема, можливо, якусь многоходовочку, да, політтехнології і так далі. А можливо, інколи банан – це просто банан. Ви знаєте, тому що вчора, наприклад, там і ми долучали до ефірів деяких депутатів, не лише від «Слуг народу», які голосували проти відставки міністра культури Ткаченка, і було видно, ну, вибачте за такий суб'єктивізм по очах, що це їхня ідеологія. Розумієте, себто вони свято вірять в те, що щитом нашої ідентичності під час війни це, значить, є е, серіали за триста мільйонів гривень.
Серіал «Інгулець».
Розумієте?
Ні, дивіться, а що їм, Лано, давайте чесно казати, ми з нашими глядачами завжди чесні. А як їм себе по-іншому вести? Ви що очікували, що вони прийдуть в ваш ефір і скажуть, ха, наші компанії беруть участь в розподілі коштів Міністерства культури? Чи рідні нам артисти, творчі спілки, коханки, дружини, знайомі в цьому процесі з головою? Що вони? Вони ж вам цього не скажуть, вони скажуть патріотизм. Патріотизм, та це потрібно нашій країні. Нам не потрібно ці гроші для армії. Не потрібні, не потрібні дві нові бригади за, за шістсот мільйонів гривень. Нам цього не потрібно. Нам потрібні серіали. Вони укріпляють нашу державу.
Е, Рос...
Вибачте, вже, вже, вже за такий комічний сюжет в ефірі, ну, ну як з ними спілкуватися? Це брехуни, корупціонери в переважній своїй кількості. Тобто президент сказав, приберіть цю людину, замініть цю людину. На жаль, е- тут мало антикорупційної риторики, тому що в мене до питання до Ткаченка передусім антикорупційного характеру. Потім питання до національного марафону, до питання демократичності, свободи слова і всього іншого. Це головні два питання в мене до нього сьогодні. Але навіть не, не ця була логіка у президента, але президент сказав, приберіть. Тобто буде саме найцікавіше, якщо у Верховній Раді під час голосування е, фракція Європейської солідарності вирішить зіграти свою гру і не дасть голосів за відставку. Зараз є розрахунок на те, що вони проголосують за відставку, вони таку позицію займають е, всередині е, комітету, а потім вирішать саботувати просто голосування «Слуги народу». І що виявиться? В якій, як виглядає сьогодні президент в цій, в цій ситуації? Загалом ситуація в фракції «Слуги народу» загострюється, там підвищуються турбулентні е, течії певні. Депутати втратили, більшість депутатів втратили віру в своє політичне майбутнє. І зараз починають або вставляти палки в колеса Офісу президента, або грати свою політичну гру, або шукати, знаєте, де глибше, шукати інші проекти, платформи, через які вони можуть зберегтися в політиці, але адже більшість з них нічого іншого, окрім сидіти в залі парламенту чи в комітет, в комітетах, не вміє. Вони до того нічим більше не займалися е, серйозним.
І мені здається, ця ситуація така може викликати дуже різку реакцію у президента України. Дуже жорстку і різку реакцію.
Руслане, а вас допускають до телемарафону?
Ні. І я, і наскільки мені, я так, я висловлюсь так толерантно, наскільки мені, мені здається, що безпосередньо о, хрестик на фамілії ставив пан Ткаченко. І я, я, в мене є глибоке переконання, що о, це робив безпосередньо пан Ткаченко, і м, він, можливо, відігравав роль цензора для багатьох, ну, для багатьох експертів, ведучих для, до національного телеефіру. Це в країні, яка бореться за демократію і свободу, недопустимий процес.